Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про три голдфарм метода, за допомогою яких ви зможете заробити собі трошечки грошей. Також в цьому відео я підрахую, скільки золота виходить в годину за допомогою цих фармів. Друзі, якщо вам подобається моє відео і ви хочете підтримати україномовний контент, тоді поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар, за допомогою якого метода ви фармите своє золото. Ну що ж, не буду тягнути час, починаємо. І що ж, перший на сьогодні голдфарм метод буде заключатися в тому, що ми будемо методично вбивати павуків. Вбивати цих павуків ми будемо заради павутиння, яке коштує на моєму сервері близько двадцяти срібла за одну штучку. Знайти цих павуків ми зможемо на точці, яку ви бачите прямо зараз себе на екрані. За п'ятнадцять хвилин фарму цих павуків мені вдалося вибити п'ять павутиння та хлама на п'ятдесят срібла. Разом це виходить близько півтори золота за двадцять хвилин. В годину ви будете фармити близько шести-семи золота. Якщо у вас є професія горне діло та гербарізм, ваш дохід може значно зрости. Ну що ж, переходимо до наступного фарму. А наступний голдфарм метод буде заключатися в тому, що нам потрібно буде знищувати крокодилів. Крокодилів можна буде знайти на території болота. Скріни їхнього проживання ви можете бачити прямо зараз в себе на екрані. Вбивати цих крокодилів ми будемо заради їхнього м'яса, яке на моєму сервері коштує близько десяти срібла за одну штучку. Також буде дуже доречно, якщо у вас буде професія зняття шкір, тому що з кожного крокодила ми зможемо зняти шкіру, а це допоможе нам зробити трошечки більше золота. Також з деякою ймовірністю з крокодилів нам буде падати крокодилячі зуби, які ми зможемо продавати вендору. За тридцять хвилин цього фарму у мене вийшло заробити близько одного золота сімдесяти срібла. За годину такого фарму у вас буде виходити близько чотирьох-п'яти золота в годину. Робіть висновки. Ну що ж, переходимо до наступного голдфарму. І останній на сьогодні голдфарм метод, який буде заключатися в тому, що нам буде потрібно знищувати цих кам'яних елементалів. Їх можна буде знайти на точках, які ви бачите прямо зараз в себе на екрані. Суть фарму буде заключатися в тому, що ми будемо фармити важкі камні та елементальну землю, яка з деяким шансом може випасти з цих мобів. Також з деякою маленькою ймовірністю з цих мобів можуть випасти непогані зелені або навіть сині речі, які ми зможемо продати на аукціоні та заробити ще більше золота. Але, так як ці моби є набагато більшого рівня, що ви, будьте готові до великої кількості резистів. Також ви можете зіткнутися з такою самою проблемою, з якою зіткнувся я. Ну це просто мем якийсь. За двадцять хвилин цього фарму у мене вийшло зробити два золота. Також я вибив непогану зелену шмотку, яку я виставив на продаж на аукціон за тридцять золота, але навряд чи її куплять, тому я не буду враховувати її до спільних підрахунків. За годину такого фарму ви заробите від шести до восьми золота. Цей голдфарм метод є абсолютним лідером у сьогоднішньому відео. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Навіть вісім золота — це дуже маленька сума для того, щоб нормально існувати в реальному житті. Це дуже маленькі гроші. Такі низькі ціни зв'язані з тим, що на кожному сервері дуже багато ботів, які постійно фармлять, демплять ціну на аукціоні та заважають грати нормальним гравцям. А якщо ви хочете заробляти реально нормальні гроші, тоді перейдіть на мій канал і подивіться, як бустити магом ер еф це. За допомогою цього буста ви зможете заробляти близько п'ятнадцяти-двадцяти золота в годину, що становить три-чотири євро на сьогоднішній день на моєму сервері.
А якщо ви хочете почати заробляти набагато більше, щоб вам вистачало на нормальне адекватне життя, щоб ви могли купити подарунки собі та своїм близьким на новий рік, тоді приєднуйтесь в мою РМТ спільноту. Ми знайдемо місце для професійних гравців та допоможемо новачкам. Посилання на мою Діскорд та Телеграм групу є в описі під цим відео. Приєднуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.